Цієї ночі знов південь України піддавався атакам дронів камікадзе. Зокрема, вночі було випущено два таких дрони по Одещині і 7 по Миколаївщині. Трохи пізніше ворог провів безпілотну розвідку за допомогою безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівню в районі Очакова. Вони теж були знищені, як і ті попередні, але після того була здійснена спроба атакувати вже Миколаївщину. І це були два дрони «Шахеди», такі ж самі камікадзе, які були спрямовані з напрямку моря по Миколаївському узбережжю і збиті силами протиповітряної оборони. І також їх супроводжував дрон оперативно-тактичного рівню, ударний «Махаджер-6», який не є камікадзе, який здатний повертатися, але ми не дали йому такого шансу, він теж був збитий. Як правило, їх запускають з тимчасово окупованої території, а яка саме територія, це може бути як Крим, так і Херсонщина, Миколаївщина окуповані, тобто абсолютної конкретики немає. З залишків тих дронів, що ми збили, ми проводимо вивчення цих видів озброєння, скажімо так, і є вже певні напрацювання, зокрема і до того, як ефективніше їм протидіяти. Наразі ми можемо збивати їх і засобами протиповітряної оборони, і стрілецькою зброєю. З 20 вересня, коли ми вперше зафіксували в нашій зоні відповідальності застосування подібних дронів, в нас показники, суха статистика свідчить про те, що в нас є 49 влучань в такий вид зброї, тобто нейтралізація цих дронів, і 24 влучання. Але ці влучання не завжди ефективні, оскільки вони були не постійно по якомусь конкретному об'єкту.